Німеччина отримає ізраїльську систему протиповітряної оборони. Що це означає для безпеки Європи? Війна в Судані виходить з-під контролю. Що ж викликає занепокоєння ООН? Як розвиватиметься ситуація в Нігері? Чи спробують західноафриканські держави повернути офіційну владу? Як це буде виглядати і які наслідки матиме для безпеки і стабільності африканського континенту? Саміт G20 в Індії. Чому ж важливо слухати меседжі Саудівської Аравії? Як Саудівська Аравія виходить на новий рівень співпраці з Китаєм? І до чого тут нормалізація відносин з Іраном? Країни прагнуть в БРІКС. Однак не всі заявлені країни в їхній когорті. Які очікування від майбутнього саміту в Південній Африці? Про це і не тільки у сьогоднішньому новому епізоді на KONSTANTA Live. Друзі, всім вітання! З вами я, Віра Константинова. Це означає, що ви на каналі KONSTANTA Live. Дійсно, нас давно не було в ефірі. І, дівчата, привіт! І рада вас бачити. Олена, Аню, добрий день.
Всім привіт! Вітання моїм колегам. Я дуже рада, що ми знову повернулися до нашого такого формату. Я нагадаю нашим глядачам, що я Олена Пшенична, і ми дуже раді вас знову бачити на каналі.
Привіт, коліжанки, це Анна Кіщук, і ми запрошуємо вас в подорож через світ подій, які мають важливе значення. Тож, почнімо. Але спочатку традиційне заохочення: підписуйтесь на цей канал, ставте вподобайки, запитуйте в коментарях те, що вас особисто цікавить, обов'язково рефлексуйте і, звісно, рекомендуйте цей канал вашим родичам, друзям та знайомим.
Ой, ну тут важко щось додати. І дійсно, у нас нова рубрика, так би мовити. Будемо розповідати про найголовніші новини тижня в нашому улюбленому регіоні. Близького Сходу та Африки. Дівчата, я думаю, що у нас є чим поділитися з нашими глядачами. От ми з коліжанками підібрали там 10 головних новин з регіону. І, ви знаєте, хотілося б якоїсь позитивної ноти, але, на превеликий жаль, перш ніж ми перейдемо безпосередньо до новин, ми би хотіли висловити співчуття з родинам загиблих наших громадян від рашистської атаки на Чернігів і побажати скорішого одужання постраждалим. Росія – країна-терорист, і у мене немає жодних сумнівів, що вона буде притягнута до відповідальності. Але ми маємо пройти з вами дуже суттєвий шлях, і цей шлях, він є не коротким, він є довгим. Але я сподіваюся, що у нас достатньо мужності і сил подолати цей непростий період. От, ну так, я думаю, що треба починати. Отже, серед новин на цьому тижні ми звернули увагу на цікавий факт, що наша партнерська країна Німеччина придбає дуже цікаву систему протиповітряної оборони. Якщо бути точним, це ізраїльська система Arrow 3 в рамках угоди на 3,5 мільярди доларів США. Про це стало відомо Bloomberg. Bloomberg про це написала 17 серпня. Так от, трошки розширимо, да, що таке система Arrow 3. Вона виготовлена такою компанією, як Israel Aerospace Industries. Вона розроблялася спільно Ізраїлем і США. Зенітно-ракетний комплекс призначений для протиповітряної оборони та здатен перехоплювати балістичні ракети за межами атмосфери. Тому, ну, як відомо, звісно, що без офіційної церемонії такі угоди не підписуються. Поговорюють, що в офіційній церемонії візьмуть участь ізраїльські та німецькі високопосадовці, і от тоді відповідні документи передадуть на схвалення парламентів Ізраїлю та Німеччини. Теж є інформація, що повний контракт буде готовий до підписання до кінця 2023 року, те, що уточнили в оборонних відомствах. Проте, увага, для будівництва Arrow 3 вже виділили 600 мільйонів доларів. Тобто це означає, що, в принципі, розпочати можна вже негайно роботу над проєктом. Теж не можу не сказати, що ми от останній тиждень у нас були деякі такі tensions, так, напруга в наших відносинах з Ізраїлем, але от, до речі, в контексті наших інтересів стало відомо на днях, що влада Ізраїлю продовжила надання медичної і соціальної допомоги для українських біженців. Була відповідна зустріч в урядових колах, і от було прийнято рішення продовжити все ж таки соціальну та медичну допомогу біженцям з України до кінця цього року. Теж за повідомленнями представників Ізраїлю йдеться про більш ніж 14 тисяч громадян України, з яких приблизно 1,5 тисячі дітей. І, як стало відомо, уряд Ізраїлю планує виділити на це десь 100 мільйонів шекелів. Ну, якщо там переводити на долари, то це 17 мільйонів доларів. Десь приблизно так.
Ще одна цікава новина – це про критичну ситуацію в Судані, адже ООН каже, що війна вийшла з-під контролю. Війна, яка спустошує Судан, вже кілька місяців поширилась і на два нових густонаселених міста – це Ель-Фашер, одну столицю Дарфуру, та Ель-Фула, столицю Західного Кордофану. У вівторок ООН заявила, що понад мільйон суданських біженців знаходяться в сусідніх країнах, де бракує їжі та життєво важливих послуг. Військові дії в Судані призвели до тисяч загиблих та пошкоджень інфраструктури, а мільйони людей потребують гуманітарної допомоги. І до того ж переселення людей загострило гуманітарну кризу. А ООН закликає припинити бойові дії і забезпечити безперешкодний доступ для надання цієї допомоги. 4 місяці бойових дій між суданською регулярною армією та воєнізованими силами швидкого реагування спустошили столицю Хартум і загрожували втягнути сам Судан у тривалу громадянську війну. Тож ця війна змусила понад мільйон осіб виїхати з країни за кордон. І з неділі велика частина країни страждає від відключень електрики і, відповідно, через що мобільні мережі також перестали працювати. А сезонний дощ, який підвищує ризик захворювань, що передаються через воду, зруйнував або ж пошкодив будинку близько 13 тисяч людей. А ООН висловило особливу стурбованість становищем жінок та дівчат в Україні на тлі шокуючих випадків сексуального насильства, а також зґвалтування.
Отже, друзі, ми зараз плавно з Судану переміщаємося в близькосхідний регіон, це Росія, Туреччина і Катар. А саме нещодавно вийшла новина про те, що ці три країни готують нову тристоронню зернову угоду. Отже, Росія заздалегідь попередила Туреччину про вихід із зернової угоди, а зараз РФ, Туреччина і Катар працюють над новою, і ця угода має прийти на зміну попередній. Отже, про це свідчить службове листування між МЗС і посольствами Росії та Туреччини з 21 липня по 8 серпня. І саме угода заключається в тому, що пропонується постачати російське зерно в бідні країни, і переважно це стосується країн Африки. Туреччина виступає як організатор, Катар як спонсор поставок. Глава МЗС Туреччини Хакан Фідан просить Росію відновити при цьому колишню зернову угоду, щоб зерно поставлялося і саме з України. І Анкара запропонувала також діяти під егідою ООН. І за даними Білд, нова угода може бути укладена вже цими вихідними в Будапешті, і для цього вже туди вилетів глава Татарстану Рустам Мінніханов, туди ж і прибуде президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган.
Що ж, дійсно, увага світової спільноти прикута до справ африканських, водночас до ситуації в Нігерії. Як відомо, ЕКОВАС, ініціатива економічного співтовариства західноафриканських держав, говорила про те, що більшість держав готові надати свої сили для втручання через державний переворот, який відбувся в Нігерії наприкінці минулого місяця. І, до речі, ну, на моє приватне переконання, це говорить про потенційне зростання проблем, кількості проблем на африканському континенті. Як відомо, десь в четвер начальники оборонних відомств цього регіонального блоку зустрічалися в Акрі, і в рамках останніх спроб вирішити ситуацію з усуненням президента Базума. Водночас всі країни, крім тих, що знаходяться під військовим управлінням, тобто військовою хунтою, а також Кабо-Верде, говорили про те, що вони готові надати свої сили для втручання. Одночасно Рада миру та безпеки Африканського Союзу може скасувати це військове втручання, якщо зрозуміє, що це загрожує ширшій стабільності на континенті. Є дві діаметрально протилежні позиції, що з одного боку правове виправдання буде стосовно цього втручання, з іншого боку, ми знаємо ситуацію, коли є проблеми з юридичним обґрунтуванням. Водночас медіа пишуть про те, що країни Західної Африки все ж таки погодили так званий день Д, час Ч для можливого військового втручання з метою відновлення демократії в країні, ну, все ж таки, якщо дипломатичні зусилля не матимуть результату. Як відомо, от на днях буквально в країні перебувала делегація ЕКОВАС, і говорилося про те, що це прям крайня-крайня спроба. Лідер путчистів, називаємо це так, які здійснили державний переворот, Абдурахман Чіані, заявив в суботу ввечері, що військові в принципі готові повернути країну до цивільного правління, але упродовж 3 років. Тобто встановлюється такий собі транзитний період, при тому, що не було надано жодних подробиць цього плану. Ця заява пролунала на державному телебаченні, що, в принципі, переход буде, але орієнтири, принципи будуть ухвалені протягом там наступного місяця.
в рамках діалогу, який планує організувати військова хунта. Наскільки це буде мати результати, є великий, великий сумнів. Водночас для Нігеру це ситуація, яка загрожує державності, ситуація, яка загрожує прогресивному розвитку, і все, що нам лишається, це спостерігати за розвитком подій.
Отже, друзі, що стосується ситуації в Лівії. Ситуація досить там напружена. Бої спалахнули в ніч на понеділок і тривали до вівторка між впливовою 444-ю бригадою та силами спеціального стримування, двома з багатьох збройних груп, які змагались за владу після повалення багаторічного правителя Муаммара Каддафі в 2011 році. Отже, зіткнення почалися після затримання начальника 444-ї бригади полковника Махмуда Хамзи конкуруючими силами спеціального стримування в понеділок, і про це повідомив саме чиновник Міністерства внутрішніх справ. Медики повідомляли про 27 загиблих і 106 поранених за 2 дні боїв у столиці. І, як повідомили в лівійські ЗМІ, у найгірших збройних зіткненнях у Тріполі за останній рік загинуло 55 людей і було поранено 146, коли в країні не було чинності перемир'я. Міністерство внутрішніх справ запровадило план безпеки, щоб направити офіцерів у райони бойових дій для спостереження за перемир'ям, оголошеним між двома сторонами.
Трохи поговоримо про підготовку до саміту G20, що буде в Індії, та його саме порядок денний з точки зору цифровізації. А саудівський міністр окреслив роль візії 2030 у розширенні можливостей молоді та жінок на зустрічі G20 в Індії. Виступаючи на міністерській зустрічі G20 з питань цифрової економіки, що ж і відбувається в Індії, міністр зв'язку та інформаційних технологій Саудівської Аравії Абдулла Аль-Сфаха наголосив на ключовій ролі Saudi Vision 2030 у підвищенні конкурентоспроможності королівства, а саме шляхом розширення можливостей молоді та жінок і побудови сталого майбутнього для королівства, яке засноване на технологіях та інноваціях. Аль-Сфаха сказав, що цифрова економіка є найбільшим таким соціальним вирівнювачем і економічним мультиплікатором через створення майбутніх робочих місць і нових бізнес-моделей.
Щодо досягнень королівства в цифровій сфері, він сказав, що Саудівська Аравія надала світові новаторську модель подолання цифрового розриву та самозуміла забезпечити цифрову інфраструктуру для 99% населення. І крім того, королівство провело перший в історії експеримент з підключення офлайн-світу до наземних мереж. А також Саудівська Аравія запустила найбільшу в світі віртуальну лікарню, яка використовує штучний інтелект для надання передових медичних послуг, що дуже таки цікаво. Аль-Сваха високо оцінив зусилля Saudi Vision 2030 щодо розширення можливостей молоді та жінок. І королівство нещодавно зафіксувало стрибок зайнятості в жінок в технологічному секторі з 7 до 33%. І що цікаво, це перевищує середні показники для G20 та країн ЄС загалом. Аль-Сваха також підкреслив важливі ініціативи сталого розвитку, а саме посилаючись на проєкт сховища акумуляторів у Червоному морі, а також використання технологій для проведення великих морських досліджень для захисту коралових рифів. Міністр Саудівської Аравії сказав, що цього року штучний інтелект, як очікується, зробить у всьому світі близько 1 трильйона доларів, а до 30-го року, просто уявіть, 14 трильйонів доларів. Аль-Сваха високо також оцінив зусилля головування Індії в робочій групі G20 з цифрової економіки та саме її ініціативи, пов'язані з публічною цифровою інфраструктурою, і підкресливши рішучість Саудівської Аравії подолати виклики, з якими стикається цифрова економіка.
Отже, продовжуючи, мабуть, тему Саудівської Аравії, не можу не згадати про визначну подію, про яку дуже багато писали фахівці з близькосхідних досліджень. Це от в контексті одвічного протистояння, мабуть, Саудівської Аравії і Ірану. Так от, на цьому тижні були зроблені важливі кроки з точки зору відновлення відносин, поліпшення відносин. Якщо не помиляюся, в четвер, 17 серпня, відбулася ще одна зустріч між міністрами закордонних справ Ірану та Саудівської Аравії в Ер-Ріяді.
І міністр закордонних справ Ірану Хосейн Амір Абдуллахіан заявив, що відносини між країнами на правильному шляху після успішної зустрічі зі своїм саудівським колегою принцем Фейсалом бін Фарханом Аль-Саудом. Обидві сторони прагнуть зміцнити співпрацю після дипломатичного розриву. Об'єктивно, візит до королівства відбувся через кілька місяців після того, як принц Фейсал зустрічався з офіційними особами в Тегерані в червні, здається, в рамках своєї першої поїздки в країну після укладеної угоди за посередництва, до речі, Китаю в березні минулого року щодо відновлення зв'язків. А згідно з угодою, нагадаю, Тегеран і Ріяд погодилися відновити контакти після багатьох років ворожнечі, яка ставила під загрозу регіональну стабільність в регіоні Затоки, а також, об'єктивно в Ємені, в Сирії та Лівані. Нагадаю, що Саудівська Аравія розірвала відносини з Іраном у 2016 році після нападу на її посольство в Тегерані, що, до речі, було спровоковано після страти Ер-Ріядом одного шиїтського священнослужителя Німра Аль-Німра. І тому, ну, скажімо так, напруга була на максимум. В червні 2023 року Іран офіційно відновив своє посольство в Саудівській Аравії, а іранські державні ЗМІ повідомляли, до речі, що посольство і королівство Саудівська Аравія відновило свою роботу в Тегерані. До речі, це підтвердив також принц Фейсал. І він назвав це ще одним кроком у розвитку відносин між двома країнами. Як буде далі розвиватися ситуація, це цікаво, тому що з одного боку Іран є безпосереднім учасником російської загарбницької війни проти України, з іншого боку, Саудівська Аравія приймає зустріч радників, на якій обговорюється формула миру, українська формула миру. І от виходить така цікава ситуація, що наразі дві країни в контексті українського його питання, вони перебувають, так би мовити, по різні сторони барикад. Але, умовно кажучи, і Іран, і Саудівська Аравія в регіоні мають свої інтереси в регіоні Близького Сходу. Тому будемо дивитися, наскільки дійсно це новий крок у розвитку відносин між двома нещодавно ворогуючими країнами.
До саміту готується не тільки G20. Наступного тижня в Південній Африці має відбутися саміт БРІКС. Нагадаємо, що БРІКС – це Бразилія, Росія, Індія, Китай та Південна Африка, що є економічним союзом для країн, що розвиваються. Очікується, що саміт збере близько 60 глав держав і встановить такі стандарти розширення для потенційних нових членів альянсу. Посол Південно-Африканської Республіки в БРІКС Аніл Суклал уточнив, що БРІКС не покликаний протистояти західному світу або ж G7, скоріше він прагне так просувати інтереси глобального півдня. І за словами головного дипломата Південної Африки, відповідального саме за відносини альянсу, понад 40 країн висловили зацікавленість у приєднанні до БРІКС. У список зацікавлених країн входить Алжир, Аргентина, Іран, Саудівська Аравія, Об'єднані Арабські Емірати, Куба, Демократична Республіка Конго, Коморські острови, Габон і Казахстан. Марокко не надсилало офіційного запиту на приєднання до цього угрупування і не буде відвідувати сам саміт. Про це повідомило Державне інформаційне агентство. І, посилаючись на неназване дипломатичне джерело, це агентство спростувало заяву міністра закордонних справ Південної Африки, який і заявив, що раніше цього місяця Марокко було серед країн, які ж все-таки прагнуть приєднатися до блоку. Як повідомляється в повідомленні, Південна Африка дозволила собі говорити про зв'язки Марокко з БРІКС без попередніх консультацій.
Друзі, ми повертаємося до новин Саудівської Аравії. А саме вийшла нещодавно новина, що королівство і Китай підписали угоду про будівництво нерухомості на суму понад 1,3 мільярда доларів. Саудівсько-китайський бізнес-форум є останньою ознакою зростання інтересу Китаю до Саудівської Аравії. Отже, на бізнес-форумі саудівсько-китайському в Пекіні міністр муніципальних, сільських і житлових справ Саудівської Аравії головував, і саме захід був зосереджений на інвестиційних можливостях між двома країнами. Невідомі саудівські та китайські організації підписали на форумі понад 12 угод, які стосуються розвитку інфраструктури і фінансування. Загальна вартість угод становить понад 1,3 мільярда доларів. Про це повідомило офіційне саудівське агентство преси.
Отже, хочу зауважити, що таке стрімке зближення Саудівської Аравії та Китаю триває вже певний період, і в березні за посередництва Китаю було укладено угоду, яка відновила дипломатичні відносини між королівством та Іраном. На економічному фронті Саудівська Аравія прийняла арабо-китайську бізнес-конференцію в червні, і ця подія принесла угоди на суму понад 10 мільярдів доларів. Саудівська Аравія також була головним постачальником нафти в Китай у 2020 році.
Отже, трошки, я думаю, варто відволіктися від Саудівської Аравії, поговорити про іншу близькосхідну країну, але яка дуже чітко висловлювала підтримку Україні, це Кувейт. Так от, продовжуючи знову тематику і напрямок нормалізації ірано-саудівських відносин, вийшла, ну, скажімо так, вийшло стейтмент міністра закордонних справ Кувейту шейха Ас-Сабаха, який високо оцінив візит іранського колеги Аміра Абдуллах'яна до Саудівської Аравії. І в заяві, що була опублікована Міністерством закордонних справ Кувейту, Аль-Сабах висловив сподівання, що візит стане початком яскравої сторінки в історії відносин країн Затоки Ірану. Сторінка, яка побудована на принципах добросусідства, невтручання у внутрішні справи інших країн, співробітництва та діалог. Як воно буде далі, знов-таки три крапочки, тому що багато країн Затоки дуже з позитивної точки зору сприйняли нормалізацію, хоча мені здається якраз, що все ж таки ми зараз в періоді побудови довіри між сторонами для того, щоб ці відносини, ця нормалізація набула практичного сенсу. Я думаю, що ця історія матиме продовження однозначно і в контексті не тільки врегулювання нормалізації між Іраном і країнами Затоки, аравійськими монархіями, але і в контексті розвитку подій довкола іранської ядерної проблематики. А там, до речі, теж є цікавий розвиток подій, але ми вже не зможемо включити, це буде топ-11 новина. Тим не менш, ну, на цьому я ставлю три крапочки.
На цьому ми завершуємо наш топ-10 новин цього тижня. Пишіть в коментарях, чи згодні ви з ним та які ще новини варті особливої уваги. А також пишіть, чи сподобався вам наш новий формат.
Друзі, від себе додам, що обов'язково підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі найважливіших та найактуальніших подій. Натискайте ось там внизу той дзвоник, щоб не пропустити наші наступні випуски. Ставте вподобайки, щоб це відео побачило якомога більше людей.
Дійсно, дійсно, шановні колеги, шановні наші глядачі, дякую, що були і залишаєтеся з нами. Ми обіцяємо, що ми не будемо більше робити таких довгих, довжелезних пауз. Для нас важлива ваша підтримка і ваша зацікавленість. В нас на підході дуже багато цікавого матеріалу. І з вересня місяця у нас такий маленький спойлер, так, буде дуже багато нових напрямків і нових відео. На цьому ми змушені завершувати. Бережіть себе, пам'ятайте, світові новини і події, вони змінні. А наші з вами зустрічі – це константа. І слава Україні!